А сьогодні у нас українська страва бендерики з фасолею. Для початку займаємося начинкою. Печериці осмажуємо на рослинній олії. Грибочки осмажилися, додаємо цибульку. Додаємо далі моркву. Додаємо томат або томатну пасту, сіль і сухий чесник. Засмажку переклали у тарілку, додаємо фасолю, уже відварену або консервовану. Все подрібнюємо блендером. Ось хочу показати, яка в нас консистенція вийшла. Дуже приємна, однорідна. А зараз будемо формувати наші бендерики, покажу вам два типи складання. Насмажили млинців, всі вміють. Розрізаємо навпіл. Одну сторону підкладаємо, вкладаємо фарш на цю сторону, вкладаємо ось так в трикутничок, потім сюди в трикутничок, далі сюди і завертаємо краєчко. Ось такий. Другий метод. Один млинець розрізаємо знову навпіл, вкладаємо їх ось таким чином. В сторону викладаємо начинку, тепер завертаємо. Ось так в трикутничок, доверху, сюди. І тут завертаємо краєчко. І ось тепер такий другий спосіб. Викладаємо.
Не забуваємо, продукти для цього рецепту ви можете знайти, як і ми, у супермаркеті «Сільпо».
Ось така страва в нас вийшла. Ми наробили їх доволі багато. І ще залишилось фасолевий паштет для того, щоб подавати просто з грінками. Дивіться, ви можете їх осмажити на рослинній олії, ви можете осмажити їх в яєчкові. І взагалі можна робити замість млинців просто тонкий лаваш. І страва буде абсолютно пісна. Готуйте!